Щоденник ДДА, тридцять перше жовтня. Хибні переконання. Наслідки словесного та емоційного насильства важко усвідомити, оскільки до того, як ми знайшли групу ДДА, ми ніколи й гадки не мали піддавати сумніву те, що говорили нам або про нас. Коли в дитинстві нас називали нікчемними або невігласами, ми вірили цьому беззаперечно. Велика червона книга, сторінка тридцять. Багатьом знайомо, як люди, які ростили нас своїми діями і вчинками, демонстрували нашу нікчемність. Коли було нічого їсти, ми думали, що це тому, що ми не заслужили їжі. Ми були поганими. На самоті ми плакали у себе в кімнаті, але згодом навчилися не плакати, усвідомивши, що це робить нас ще вразливішими. Ми відмовилися від своїх тіл та емоцій, поки не залишилося нічого, окрім зніяковіння. Ми стали повністю травмовані, перетворилися на байдужих зомбі, які знову і знову прагнуть випробувати черговий шок, щоб нагадати собі, що ми все ще живі. Зараз ми дозволяємо собі злитися на тих, хто нам нашкодив, і на тих, хто знав про це і нічого не зробив. Ми ведемо щоденник, спілкуємося з друзями. Ми лютуємо, б'ємо битою подушки і волаємо, якщо треба, але не тримаємо все це всередині. Ми перестали звинувачувати себе. Ми знаємо, що причина того, що сталося, не в нас. Тепер наш вибір – бути з тими, хто нас зміцнює, коли ми розповідаємо про те, що сталося, і залишити тих, хто байдуже дивиться на спогади з нашого дитинства. Ми не намагаємося якось порозумітися, а просто залишаємо їх. Сьогодні мій вибір – говорити з тими, хто по-справжньому здатний мене почути, і залишати тих, хто не здатний. Я усвідомлюю свою цінність і заслуговую на те, щоб у моєму житті були небайдужі до мене люди.